Всім привіт, хлопці! Сьогодні пройшов черговий UFC Fight Night у Вегасі, Туїваса проти Тібури. Поїхали, розглянемо основні бої мейнкарду. Відразу вибачаюся за голос, я трішки прихворів. Відкривали мейнкард Джеральд Міршарт та Брайан Барбарена. Міршарт такий собі голдкіпер топ-15, Барбарена чимось подібний хлоп. На двох у них більше 35 боїв у UFC, обидва йдуть на серії поразок. Поїхали дивитися. Почався бій, почалася розвідка. Михайло почав працювати першим номером, тиснув Барбі до сітки, йшов вперед, інколи добре влучав одиночним лівим. Пізніше в середині раунду легенько перевів на землю, накрив ковдрою і почав спроби виходу на удушку. Барбі круто відпрацював, приперся спиною до сітки і не дав Міші щільно закрити захват, а пізніше взагалі зміг піднятися в стійку. Міршарт довго не думав і буквально відразу знову перевів в партер. Тут були вже спроби армбару. Барбі непогано чинив опір, але та ковдра була занадто великою, протримав так його Михайло практично до кінця раунду. Плюс увесь цей час намагався знайти цей сабмішн. Кажуть, поляк Гамрот просто вийшов із чату. На останніх 10 секундах вони піднялися, Барбі ще трішки розрядився по повітрю, зрозумів, що віддав раунд, і відразу заспокоївся. Перший за Михайлом. У другому Міршарт в принципі нічого нового вирішив не придумовувати. Працює, означає працюємо. Знову класичні фейкові двійки і спроби переводу. Одна з таких в середині раунду, і Барбі вже під цією ковдрою, а далі справа техніки. Виходив на удушку Михайло доволі довго, але все ж таки вийшов, закрив трикутник зі спини, і Барбарена практично відразу засинає солодким сном. Удушкою в другому раунді перемагає Джеральд Міршарт, а ми летимо далі. Крістіан Родрігес проти Ісака Дулгаріана. Кріс виходить з претендентської серії Дани Білого. У UFC йде на серії з 4 перемог у 5 боях. Дулгаріан один бій у UFC, одна перемога. Ось такі бої Дана нам дає у мейнкард. Ну, поїхали дивитися. Почався перший, і Дулгаріан наче полетів вибивати борги з Кріса, провів тейкдаун, і тут почалося щось неймовірно дико небачене: перевороти, дивні спроби удушок. Дулгаріан просто приклеївся до Кріса і не відпускав увесь раунд. І якби ж то просто тримав, насипав у голову, пробував виходити на сабмішени, ground and pound, ручний трикутник. Виглядало це так, ніби ти сидиш за компом і граєш в умовну контру 1.6, а молодший брат доїбався до тебе, і ти вирішив пояснити йому, хто головний. Виглядав Кріс просто як груша для боротьби, яку кидають по октагону. Легкий раунд у копілку болгарина, тобто Дулгаріана. У другому картина маслом, точніше, Кріс вставив небезпечне коліно в голову Дулгаріана, зміг закрити гільйотину при спробі Дулгаріана провести тейкдаун, але той вибрався і продовжив навчання Кріса у школі греплінгу. Але в середині раунду вже почалися тривожні дзвіночки для Дулгаріана. Лампа бензобаку вже загорілася, і він почав конкретно збавляти оберти. Кріс вже легко захищався від тейкдаунів і плюс непогано вставляв одиночні в щелепу. Неоднозначний раунд, третій вирішальний.
На жаль, в куті Дулгаріана бензину не виявилося, вийшов на раунд він напівмертвий, і тут почалося тотальне знищення. Кріс робив, що хотів і як хотів. Від Дулгаріана залишилося лише одне ім'я, розбивав Кріс його і в стійці, і в партері. Спроби переводу від Дулгаріана виглядали як дитяча несподіванка. А реально, Дулгаріан був як смартфон з 1% заряду. Він наче включений, але краще його не чіпати, бо ще вимкнеться. Просто жесть, як почав і як закінчив. Роздільним рішенням бій забирає Крістіан Родрігес, а ми летимо далі. Овенс Сент-Прюкс проти Кеннеді Нзечукву. Сент-Прю ветеран, 40 років, 25 боїв у напівважкій, голдкіпер топ-15. Нзечукву, вихідець з претендентської серії Дани Білого, виступає з перемінним успіхом. Поїхали дивитися. Почався перший, почалася розвідка, доволі довга розвідка. Стріляли в основному одиночними, по відчуттям Сен-Прю був трішки точнішим. Якихось небезпечно неймовірних моментів не було, робота джебами, про якісь комбінації я взагалі мовчу. У другому ситуація абсолютно ідентична, за винятком того, що я абсолютно втратив надію на нокаут. Двійки залітали рідко, в основному джеби то одиночні. Можна відмітити ногу в голову від Сен-Прю. На початку третього Сен-Прю гарно вставив лівий аперкот попід руку Нзечукву, той впав у нокдаун, Сен-Прюкс полетів добивати, але добивати в 40 років і в 25 – це трішки різні речі. З такою силою добивання можна лише непогано замісити тісто на піцу, коротше кажучи, не вдалося, і вони продовжили. Бій був на таких швидкостях, що дивитися його рекомендується на швидкості мінімум X2. Вони закопалися в центрі октагону і просто рубилися, як вибачаюся, два бездомних за останню коробку в сміттєвому баці. І якщо до 40-річного Сен-Прю у мене нема питань, то до Нзечукву декілька є. Як думаєте, де їхній бій? Зверху чи знизу? Якщо ви відповіли зверху, у мене для вас погані новини. Коротше кажучи, якось так, одноголосним рішенням бій забрав Овенс Сент-Прюкс. Далі в нас ішов бій Райана Батла та Анже Лоси. Батл йде впевнено, 6 боїв у UFC, 5 перемог. Лоса 3 поєдинки, 2 перемоги. Поїхали дивитися. Почався бій, і Батл по прізвиську М'ясник просто полетів на здобич, летіло все, і руки, і коліна в стрибку, і навіть кіки. Батл не давав Лосі знайти свій темп та дистанцію. Стріляв всім, що було в наявності, зміг навіть провести тейкдаун і сісти у full mount. Але Лоса був свіжий і відразу його відкинув. Далі пішов досить довгий клінч біля сітки, ну і розбірка в стійці. Батл виглядав точнішим і впевненішим, добре залітали двійки в голову плюс ноги, раунд за батлом. Почався другий, пройшла хвилина, і Батл вставляє палець в око Лоси, і бій зупиняють. Тому викликають лікаря, лікар приклав компрес, але Лоса вже думками був вдома, продовжувати він відмовився і виглядав як щур, що втік з кораблю. Подивіться на це обличчя. You fucking pussy від Батла, і хлопці розходяться по домівкам. Через тичок в око перемагає Райан Батл, щур у вигляді Лоси втікає додому. Ну і main event Тай Туїваса проти Марчина Тібури. У Туїваси жахливе становище, програв останні три бої, причому бій проти Орка Волкова, який він програв останнім, це взагалі особливий вид крінжу.
Потрібно повертатися. У Тібури не все так погано. У останніх 9 боях лише дві поразки. Бій за безкоштовний Big Tasty від Білого. Поїхали дивитися. Почався перший, і відразу почалися розміни. Туїваса добре вставив аперкот і всадив декілька ліктів в голову Тібури. У того почала текти кров, він відстрілювався ногами, інколи залітали джеби, рубка була непогана. Але в середині раунду Тібура спробував провести тейкдаун, йому це вдалося, він забрав спину. Почав відстрілювати голову Туїваси з обох рук, пізніше закрив удушку, Туїваса боровся до останнього, але все ж таки почав втрачати свідомість, і рефері змушений зупиняти. Так пройшов мейнкарт, хлопці, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.